Ти перенесла операцію на плечі і відновлювалася 7 місяців.
16-го. Угу.
Що була за операція і чи заважала вона тобі фехтувати на Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро? І як ти відновлювалася? І не було думок, що ця травма буде тебе постійно потім далі переслідувати в подальшій кар'єрі?
Ну, ця травма була не такою, знаєш, не за один раз. Ну, тобто це там роки вже, те, що я фехтую, звісно, моє плече стільки там махати тою шаблі, <laughs> і так само, як і стегно.
Друзі, ось вона лежить. Тут не
Так як і стегно, так само. Там стільки випадів, ну так, переднє.
опорної ноги, правильно? Угу.
І стільки випадів, там стільки ударів, скільки я нанесла, то, звісно, воно якось вже поюзане.
Заважало тобі це в 16-му році на Олімпіаді?
Так, я пам'ятаю, що я тейпувалася дуже багато. В мене був з нами масажист, який завжди працював над цим. І я пішла на консультацію до лікарів, до Олімпійських ігор. Вони мені сказали: "Оль, ми можемо тобі зробити". Вони сказали, що саме. Каже, ми можемо тобі зробити, але ці ігри будуть без тебе. Ось, тому що тоді не так швидко можна було реабілітуватися.
Угу.